Моє бажання разом з Церквою Ісуса Христа сказати слава нашому Богу. <clears throat> Читаю місце Святого Письма, це Євангелія від Івана, 3 розділ, 11 вірш, такі слова. По правді, по правді кажу я тобі, ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорю вам про земне, то не вірите ви. То як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Друге місце – це книга чисел, 21 розділ, 5 вірш, такі слова. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми помирали в пустині? Бо ж нема тут хліба і нема води, і дуже душі нашій обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказали: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай Він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ, і сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині. І станеться кожен покусаний, як погляне на нього, той буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. Третє місце – це послання апостола Павла до Римлян, 8 розділ, 5 вірш. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя і мир. Думка то, бо тілесне ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. А ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе у вас. І коли хто не має Христового Духа, той не його.
Знаєте, споминається мені момент, коли я ще був на Україні, і довший час мене боліло горло. І знаєте, я лікував, була ангіна, я лікував тим лікарством, тим лікарством, але нічого не помагало. Пройшов тиждень, пройшов два, пройшло 3 тижні, а горло болить. І в нашій церкві Віфанія в Луцьку була заповідь Господня. І знаєте, я стояв, і я сказав такі слова, як брат сьогодні говорив, що в ранах твоїх є наше ісцілення. І я сказав такі слова: Господь, Ти так сказав, Твоє слово, воно є авторитетне. І знаєте, коли проходила чаша, я взяв з вірою. Я взяв з вірою частицю нашого Господа Ісуса Христа. І знаєте, коли я прийняв кров Ісуса Христа, я відчув повне ісцілення. Я в той момент мене Бог повністю ісцілив. Знаєте, я їхав, я плакав. Я казав: Господи, який Ти чудний. Господи, як ми мало довіряємося Твому Слові. Господи, Ти є той самий, Ти не змінився, Ти є Бог чудес. Ти є Бог той, який відповідаєш на молитви. Но так часто не хватає дерзновіння, так часто не хватає в нас духовної сили, тому що ми живемо в плоті. І як ми зачитали, апостол Павло каже, думка тілесна – це є смерть, а думка духовна – це життя і мир. І ми можемо кожен себе, зокрема, перевірити, в якому я є духовному положенні, чи ми перебуваємо в плоті, чи ми перебуваємо, знаєте, в думках у тій плоті, які є наші думки. Все залежить, духовний наш стан, від того, даже, яка в нашому серці думка. Чи в нас є думка наближатися до Господа, чи в нас є думка сохраняти себе в чистоті і в святості, чи в нас є думка для того, щоб відчувати Його силу, Його благодать, Його присутність. Це все залежить від нас. І апостол Павло казав такі слова: випробовуйте самі себе, чи ви є у вірі. Браття та сестри, Бог нас зібрав, і ми були учасниками тіла нашого Господа, крові нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, і Христос взяв цей хліб і сказав: це є тіло моє. Взяв цю чашу з плоду виноградного, каже, це є кров моя нового заповіту.
І знаєте, ми повинні це робити для того, щоб мати цю частку, частку життя Господнього в нашому житті. Тому що, коли ми приймаємо тіло і п'ємо Його кров, ми маємо життя. Знаєте, я сьогодні зранку споминав ті місця, де люди не розуміли, навіть учні Ісуса Христа, вони не розуміли. Господь, про що ти говориш? І Христос говорив такі слова: хто не буде приймати, хто не буде їсти моє тіло, не буде пити мою кров, той не буде мати участі в вічності. І написано, спокусилися про нього багато. Відійшли учні, 70 учнів, і Христос, дивлячись, каже до учнів 12, каже, чи не ви хочете ви відійти? До кого ми підемо? Ти маєш глаголи вічного життя. Ти маєш, Петро, не плоть і кров, а Отець мій Небесний, Він відкрився тобі. Браття та сестри, коли ми наближаємося до Бога, Бог буде відкривати. Коли ми наближаємо до нашого Господа, Бог буде говорити в наше серце, як поступати, як робити, для того, щоб мати це життя, щоб не бути мертвими, але бути живими для нашого Господа. Знаєте, споминається цей один момент в моєму житті. Після молитви, яка в нас була по суботах, у нас були молитовні служіння, підходить одна людина, я дивлюся, ну, як ми кажемо, людина, яка не знає Господа. Ця людина була, знаєте, в кульчиках, в цепках, в браслетах, без газовочки вона підійшла і каже, помоліться. Брат Віталік, помоліться за мене, в мене є проблема. В мене є проблема, каже, в мене живуть демони всередині. І знаєте, я оглянувся, вже браття, вже було кінець зібрання. Дивлюся, мій швагро Павло стоїть, і кажу, Паша, кажу, давай зайдемо, помолимося за цю людину. І вона розказує таке свідчення, каже, я вже де хоч була. Я була в бабках, я їздила до всяких дідів, я їздила в Пічаїв, я їздила до монахів. Я вже все відвідала, я сама приїхала з Італії, тому що біля 20 років я живу в Італії з мамою своєю. Я приїхала, свободи не отримала. І я почула, що в вашому собранні, в ваших служіннях є Господь живий, який освобождає. І знаєте, коли ми стали говорити, стали молитися, Бог проговорив таке слово: обнови обет, який ти давала в дитинстві. Знаєте, я ніколи не задумувався над тим, що маленькі дітки, які виходять, вони вже записані. Там же Бог в своїх книгах щось пише. І я кажу, сестричко, Кажу, Бог говорить, обнови обет, який ти давала. І вона розказує таку подію, їй було більше 20 років. І вона розказує, коли я була маленька, мені було десь 4-5 років. Мене сусіди були віруючі, і вони взяли мене на Пасху до себе в церкву. Це було в село Башлики. І каже, коли я була там на служінні, діяв Дух Святий. І молодь, і дітки всі бігли на покаяння наперед. І я вибігла з тими своїми сусідами. І Бог прийняв те покаяння. Чуєте, браття та сестри, так часто ми дивимося, дітки виходять, а Бог записує, а в Бога є під контролем, хай обновить обет, який давала в дитинстві. І знаєте, ми стали молитися, вона стала обіцяти Богу добру вірну совість, вона стала обіцяти обновляти обети. Ми стали молитися, Бог відстав відкривати, які демони в неї жили. І знаєте, Бог став її очищати серце, Бог став її очищати, і Бог дав їй свободу. І коли вона повністю освободилася, вона стала кричати: я свободна, я свободна, я відчуваю свободу, нема нічого в мене. І знаєте, Бог показує мені історію, одну із подій, де Христос сказав, коли диявол освобождає ту храміну, і комната остається пуста, то він ходить безлюдними місцями, і він знов вертається. І коли там прибрано, але вона не заповнена, то ворог знов приходить до тієї людини. І знаєте, йде розуміння, їй потрібна сила від Духа Святого, їй потрібне наповнення. І я кажу, сестричко, що ви розумієте про Дух Святий? І вона почала розказувати, щось далеке. І ми стали, знаєте, швагром своїм наставляти, що могли, ми її наставили, стали молитися. І в той вечір Бог її хрестить Духом Святим. І в той вечір Бог наповнив її серце силою Духа Святого. І знаєте, вона просто вибігала з того, знаєте, з дому молитвеного, вона раділа, вона зустрілась, вона отримала свободу. Знаєте, мені споминається той момент, коли Марія Магдалина, вона стояла у гроба і плакала. Знаєте, їй було дуже цінно, цінний Ісус Христос, тому що вона перейшла у цю свободу, де було 7 демонів, які мучили. Але коли прийшов Христос, Він освободив. І вона наскільки полюбила Ісуса Христа, що вона не могла без Нього жити. Взяли мого Господа, і я не знаю, де його поклали. І знаєте, та людина вибігала, радіючи, вона поїхала. Я спитався її, як її звати. Я навіть не спитав, звідки вона приїхала. І знаєте, приблизно місяць часу пройшло, ми приїхали в одне село.
На Волині, там було з'їзне собрання, з'їзне молитовне служіння. І коли після служіння ми осталися на вечеру, ми стали молитися, люди осталися отримати слово від Господа. І до однієї молоденької сестрички було слово. І був такий напрямок, що я тобі дав вибір, і ти зробила його в своєму житті. І ти правильно зробила, що ти вибрала Ісуса Христа. І знаєте, та людина встається і каже до мене: брат Віталік, ви мене взнаєте? А я кажу, хто ж ви є? А вона каже, я сестра Оля, яка обіцяла служити Богу там у вас на Віфанії. І я дивлюся, це інша людина. Ця людина була преображена. Вона, знаєте, не було тих цепок, не було того золота, не було, знаєте, нічого не було. Я кажу, сестра Оля, а хто вам сказав це все зробити? А де все? А вона була в хусточці, а вона була, знаєте, іншою людиною, не можна було взнати. А вона каже, брат Віталік, це Дух Святий. Він, каже, мене навчає, як мені потрібно поступати. І знаєте, Бог мені таке поклав. Коли Дух Святий наповняє людину, то це написано, це помазання, яке воно є у вас, воно буде навчати. Знаєте, не треба буде багато братям говорити, як треба жити, як треба ходити. Дух Святий, Він буде говорити. Це помазання від Господа, воно буде пояснювати, як нам треба жити, як треба буде ходити в благочесті, в смиренності. Браття та сестри, це робить сила Духа Святого. Алілуя! І ми повинні ревнувати, щоб в наших собраннях, в наших служіннях діяв Дух Святий, щоб діяла сила Господня, щоб благодать Господня, вона наповняла моє і твоє серце. Знаєте, ми зачитали Слово Господнє, де народ ізраїльський, він вийшов з єгипетського рабства. І Слово Боже каже, це є образи для вас, щоб ви не були похотливі на зло. Народ ізраїльський, він відходить від рабства. Він виходить, знаєте, з того Єгипта, іде в обітовану землю. Бог його веде. О, написано, огняний стовп ночі, облачний стовп днем. Одежа, не, знаєте, вона не зношується, взуття, воно не стає, знаєте, зношуватись. Чудеса Господні супроводжують народ ізраїльський. Манна, яку Бог дав, цей хліб дає, Бог із неба м'ясо дає. І знаєте, пробивається вода, тече з тих джерел Господніх, бачить великі чудеса. Но возремствувала, не потрібна ця хліб цей, надоїв цей нам хліб, надоїло це скитання.
Браття та сестри починають роптати, починають гнівити Господа. Знаєте, я дивлюсь на народ ізраїльський і кажу: Господи, як часто в нас так буває. Ми маємо хліб, ми маємо ізобілля, в нас є все достаток, в нас дітки є з нами, вони є під мирним небом, але часто недовольствие приходить, часто ропот приходить, часто ми говоримо: Господи, надоїло таке в життя. Знаєте, це так часто буває. І знаєте, ми гнівимо Бога, і приходить смерть в наше життя, приходить пораження в наше життя. Споминається один момент, де один браток, я зустрівся з одним братом на заправці, я чомусь став розказувати, Бог побудив розказувати про чудеса Господні. Я починаю розказувати, як Бог ісціляє, як Бог, знаєте, сильний Бог. А він дзвонить до мене ввечері, ти, каже, розказував, що Бог сильний ісціляти. А моя дружина, четверта стадія раку, опухоль голови, приїдь до мене додому, помолися. Знаєте, я позвонив до своїх друзів, кажу: браття, сестри, моліться, потрібна допомога від Господа, щоб Бог явив милість. І коли я приїхав в їхній дім, знаєте, стали бесідувати, стали молитися, а Бог відкриває. Пройшов дух смерті, поразив її. Дух смерті пройшов через її слова. Браття та сестри, часто ми не пильнуємо над своїми устами. Не хочемо жити, та лучше вмерти. І знаєте, вона засвідчила такі слова. Да, брат Віталій, це я зранку сказала, а увечері я вже відчула, що мені вже погано. Пройшло 3 місяці, а людину виписали вже з лікарні і сказали: ти готуйтесь до переходу, тому що вже пізно робити операцію, у вас опухоль голови, ви вмираєте, з комнати в комнату вже не могла перейти, чоловік проводив. Браття та сестри, ну коли вона ісповідувала, коли вона відкрила своє серце, коли людина покаялась за свої слова, коли вона відреклася від тих слів, які його казав, я каюсь і відрікаюсь від того, що я говорив. Знаєте, стали молитися, Бог говорить такі слова. Я ісціляю тебе, я любов'ю своєю приторкнувся тебе. І знаєте, це було в понеділок, а в середу вже свідкувала в церкві, що її ісцелив Господь. Алілуя! Браття та сестри, но так часто ми не бодрствуємо, так часто допускаємо різні слова, так часто починаємо роптати, негодувати, сквернословити, обіжатися, класти обіду і живемо, і ми страдаємо. Браття та сестри, но нас Бог призвав до свободи. Де Дух Господній, там є свобода. Алілуя! Наші, знаєте, є духовні думки, є тілесні. Коли ми починаємо думати тілесно, приходить смерть в наше життя, приходить смерть, пораження. І Бог, дивлячись на Ізраїль, Він став негодувати, Він став роптати.
І Бог допускає зміїв сарафів, які починали жалити, і народ ізраїльський став вмирати. Браття та сестри, це є розуміння того, коли ми согрішаємо, приходить ворог, диявол, як той змій, і він починає поражати нас. Ми вмираємо духовно, а потім ми вмираємо плотськи. Народ ізраїльський вмирає. Але знаєте, правильне положення, яке зайняв Ізраїль. Вони прийшли в розкаянні до Господа, і вони сказали такі слова: согрішили ми. Мойсей, согрішили перед тобою і перед Богом ми зробили, ми були неправильно робили. Молись за нас, хай Бог заступиться. І знаєте, сам Ісус Христос, коли Він говорив з Нікодімом, Він говорить такі слова. До Нікодіма каже: по правді, по правді кажу вам, ви ще ніхто не всходив до Отця, але той, хто прийшов, він сьогодні свідчить для тебе. Як Мойсей підніс змія в пустині, так буде піднесений Син Людський. Чуєте, браття та сестри, це за мене, це за тебе. Прийшов Ісус Христос на цю землю. І Ісус говорить такі слова, що Він не страждав, але Він вже пророчим словом Він відкриває, щоб кров Ісуса Христа, вона має силу очищати і прощати всякий наш гріх. Алілуя! Браття та сестри, це золотий є вірш для нас. Бог оставив, каже, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина, бо так Бог полюбив. Наскільки Бог любить, Він не любить гріха, Він не любить, коли людина ропчить, тому що за цим стоїть смерть. Но Бог любить, і Він не хоче, щоб ми вмирали від гріха. І знаєте, Бог мені таке дав просто відкриття. Можна вмерти для гріха, але бути живими для Господа. А можна вмерти від гріха і бути мертвими. Воно здається так близьке, так рядом. Вмерти від гріха і вмерти для гріха. Але сьогодні Господь говорить до мене, до тебе: вмирай для гріха, щоб бути живими для Господа. Не вмирай від гріха. Чуєш, брате та сестри, можна вмерти від гріха. І багато людей вмирають. Багато людей вмирають від гріха, тому що починають жити по плоті, думають про тілесне, думають, знаєте, по земному. А Бог каже, думайте духовно, живіть духовно, наповняйтесь силою Божою, славте Бога. Браття та сестри, і Мойсей бере, робить цього змія Сарафа, бере, возвишає його на жердині. І знаєте, таке услов'я Бог сказав, хто подивиться на цього змія, мідяного змія, він буде жити. І, браття, я уявляю, скільки людей, можливо, та дитинка була вжалена, і мама чи тато приносив до цього змія, каже: дитинко, дивися, оце твоє спасіння. Якщо ти будеш дивитися, ти будеш жити. І люди направляли свій зір, віри зір, вони направляли на цього мідяного змія.
І вони жили, і вони отримували ісцілення. І цим самим Бог нам показує, коли ми вмираємо для себе, вмираємо для гріха і дивимося, знаєте, на Ісуса Христа, ми будемо жити. А можливо, у тебе вже змій цей вжалив, цей гріх вжалив. Знай, що є Ісус Христос. Якщо мідяний змій, він в той час мав силу, тому що це слово сказав Господь, він мав силу. І, знаєте, приходила перемога в плоть, приходило ісцілення. Наскільки наш Ісус Христос, Він є сильніший за того змія. Алілуя! Тому що Він победив, Він победив смерть, Він победив ад, Він написано, Він полюбив нас. Він полюбив понад усе тебе і мене, за що слава нашому Богу. Алілуя! Браття та сестри, давайте переглянемо своє положення, в якому положенні знаходимося ми, чи ми догоджаємо для нашого Господа, чи ми любимо Бога понад усе, як було вже сказано, полюбити, одна із заповідей Божих, полюбити Бога понад усе, полюбити ближнього, як самого себе. Браття та сестри, Бог не каже, щоб ми любили брата, сестру більше, ніж себе. Як себе любимо, так само ближнього маємо любити, браття та сестри, і в цьому є закони і пророки, в цьому є постанова Господня. Коли ми любимо Бога, коли як каже Христос, каже, як ви можете любити Бога, якщо ти не любиш брата, брата, якого ти бачиш, ти не можеш любити, як ти можеш любити Бога, якого ти не бачиш, не обманюйтеся. Браття та сестри, написано, Бог осміяний бути не може. Що людина посіє, те пожне. Перед нами молитва. І я би хотів би, щоб ми, знаєте, запам'ятали це слово, яке Бог сьогодні говорив до нас. Як важно вмирати для гріха і бути живими для Господа. Як важно втікати від гріха. Браття та сестри, і Бог хоче, щоб в цьому собранні ми переглянули своє життя, щоб ми приймали участь, знаєте, в крові Христа, в тілі Ісуса Христа з дерзновінням. Господи, це є на спасіння моє, це є на ісцілення моєї плоті, мого духа. Алілуя! І буде приходити Господь в силі своєї. Він буде наповняти твоє серце, Він буде наповняти твою внутрішність. І ти будеш славити Бога, і ти будеш получати, і, знаєте, ти будеш получати ісцілення, тому що Бог є чудес, алілуя! Він є на цьому місці. І, можливо, Господь до тебе говорить, брате та сестро, ти відчуваєш сьогодні твій день примирення із твоїм Господом. Ти далеко ходив, а можливо близько, але ти не мав отих тісних відносин з Господом. Давайте встанемо на наші ноги.